Здавна повелось, що святковий солодкий стіл – це обов'язково різноманітна випічка – торти, тістечка, булочки, коржики. Господиня з Березного Ірина Гарбар-Федюк стверджує, що ласощі можна зробити, навіть не використовуючи борошна, масла та яєць. Для цього достатньо лише фруктів та сухофруктів, які не лише смачні, а й поживні. До солодкого столу можна приготувати і запечені яблучка, правда ж?
Так, дуже корисно і смачно, і, і солодке, зрештою.
Угу. Так, так.
Так, те, що люблять завжди діти.
Угу. Мед, курага, горішки, родзинки. Що ще?
Так, і яблучко, і все.
Все, більше нічого. І яблучка, правда ж?
Так.
Угу. Отож помили яблучка, так.
Смачний десерт солодкий, так.
І беремо, вичищаємо серединку та серцевинку.
І що? Серцевинку виймаємо, так, зернятка, мед по ложечці можна так, щоб заповнилися наші отвори.
Угу. А ви мед тоді накладайте. По ложечці, так? Угу. Потім горішки туди покладемо, так?
Так, горішки, родзинку, курагу.
Угу.
Все поступово, горішки зверху притрусимо.
Угу. І теж в духовку на скільки часу?
Так, те, теж в духовку десь до, теж на пів, на тридцять хвилин, сорок, так.
На пів, ну, тридцять хвилин десь, так? Угу.
Щоб яблучка були м'якенькі, щоб добре пропеклися.
Це такий буде смачненький десерт, такий, правда?
І корисний, зрештою, ніякої хімії, все, все, все натуральне.
Угу, угу. Натуральне, так. Як часто ви радуєте родину з такими солодощами, такими випічками, яблучками такими печеними?
Ну, частенько буває. Діти люблять, до чаю хочуть щось солодке, смачненьке теж.
Угу. Та й гости пригостити, правда ж?
Всі діти і гості.
Угу.
Ну, у нас зазвичай багато завжди гостей.
І ще дорізати курагу, так, трошечки?
Кураги, я думаю, що нам можливо вистачить, нам треба трошки подрібнити горішки.
Достатньо, так? Подрібнити. Угу, зараз ще горішки.
Горішки.
Головне, що це, як кажуть, страва така швидка в приготуванні, правда?
Так, так.
Це десерт, вірніше, не страва, а десерт.
Але якось воно, ви знаєте, зазвичай воно якось трошки забувається, оці вже колишні старі рецепти.
Угу.
Вони якось трошки відходять вже. Ось зараз ми візьмемо трошечки кураги, отак посиплемо.
Угу. Небагато, правда ж?
Небагато, трошки.
Угу. Щоб для смаку теж було. Угу.
Небагато. Трошечки.
Ще родзиночок. Угу.
Родзиночку ми зараз ще покладемо.
І зверху можна притрусити горішками.
Угу. Давайте горішком притрусимо. Швидше на справа йшла. Ой, справа горішок.
І зараз відправимо теж в духовочку.
Угу, угу. І будуть пектися. Ось так.
Так, швидко і приємно, і корисно.
Угу. І корисно. Яблука запечені. Яблука вимити, акуратно очистити від серцевини, не пошкодивши стінок яблука. Деко застелити фольгою, викласти яблука отвором вгору, покласти в кожне яблуко по чайній ложці меду, суміш товчених горіхів та порізаної кураги. Зверху прикрасити родзинками. Випікати у духовці протягом тридцяти-сорока хвилин. Спечені яблука полити соком, отриманим при запіканні. Після того, як вони схолонуть, присипати ще цукровою пудрою. Для діток можна зробити і солодощі, правда?
Смачний десерт і корисний.
Цукерки, так, так. Із сухофруктів є і родзинки, є курага, чорнослив, горіхи.
Сухофруктів.
Розказуйте, Ірино, що, як, з чого його робити будемо?
Е, дивіться, ми беремо е, чорнослив, розпарюємо його і, відповідно, також робимо із е, курагою і родзинками.
Ці цукерки. Так, пропар... Угу. Угу.
Потім розпарюємо, так, на десять хвилин заливаємо кип'ятком, перебираємо і, відповідно, просушуємо, а тоді перемелюємо або на млиночку, або блендером збиваємо до утворення отакої відповідної консистенції.
Розпарили ми їх, так. Угу. Угу. Угу.
І додаємо мелені горіхи. Можна додати трішки маку, ну це вже за бажанням.
За бажанням, так?
Можна додати цукор, можна мед. Е, в мене йде макова суміш і полуничне варення.
Угу. Варення.
І що ж, ми зараз будемо з вами робити кульки.
Робити, так. Для цього є вода. Так.
Вмочуємо ручки, щоб не прилипало, бо відповідно воно ж все липке, сухофрукти йдуть липкі.
Угу. Угу. Так, так.
От і ми зараз попробуємо зробити смачний десерт для діток, так?
Давайте. Давайте.
Ну і відповідно себе побалуємо.
Спробуємо такі поласувати, так, почастуємо себе.
Так, давайте.
Скільки ж того треба, отого фаршу, так би мовити, такого?
Ну, щоб вийшли звичайні такі маленькі цукерочки кругленькі. От зараз ми попробуємо. Отак, я думаю, що буде цього достатньо нам.
Угу, ось так. Угу.
Отак ми зробимо такі кулечки, так?
Так, маленькі такі. Угу, угу.
Отакі маленькі, як цукерочка.
Як цукерочки, так? Такі.
Гарненька, маленька.
Угу. І будемо вмочати.
І можна вмочувати, обкачати.
Давайте я буду в кокос, напевно.
Кокосова стружка йде, кунжут і мелені горішки.
Стружку. Угу. І можна мелені горіхи. На сорті буде добре.
Буде і цікаво, і смачно, я думаю, так?
Угу. І красиво. І ось таким чином будемо робити такі солодощі.
Сухофрукти дуже, дуже корисні, тим більше взимку, коли брак в нас вітамінів, звичайно.
Так.
От. І зубки менше будуть псуватися.
Угу.
Можна взяти горішок і просто розтопити на водяній бані, в чорносливинку покласти горішка, зернятко, і розтопити на водяній бані плитку чорного або молочного шоколаду і вмочити туди цей чорнослив.
Угу. Угу.
Буде як чорнослив в шоколаді, цукерки.
Так, чорнослив в шоколаді.
До речі, дуже е, смачно, корисно і, і недорого.
Смачно і корисно. Тобто у вас ідей, я бачу, досить багато, аби був час їх втілювати, так?
Ну, так. Звичайно, що так.
Угу.
Не, за, не завжди вистачає часу. У нас завжди ми гонимося за часом, бо нас його завжди не вистачає.
Угу. Цукерки фруктові. Чорнослив, курагу та родзинки залити кип'ятком на десять хвилин. Потім їх просушити, перемолоти на м'ясорубці. До утвореної маси додати мелені горіхи, макову суміш, мед або джем. Добре все перемішати та формувати кульки, попередньо вмочуючи руки у воду, щоб маса не липла до рук. Фруктові цукерки почергово обкачати у зернах сезаму, горіхах та кокосовій стружці. Викласти на тарілку та подавати до столу.
Зробили такі гарненькі, смачненькі десертики, такі гарні кульки.
Угу.
Нічим не відрізняються від е, магазинних, так, скажімо так.
Правда? Ірино, ну і це ще суміш може тривалий час десь зберігатися, так, якщо ми, вона залишилась?
Е, так, цю суміш можна герметично закрити і поставити в холодильник, вона може до місяця зберігатися.
Угу. Угу. І можна знову зробити,
Можна знову, коли захочеться, щоб не, не підсихали, от можна зробити кожного разу свіженькі собі, так, фруктові цукерочки.
зробити такі от цукерочки. <laughs> Фруктові цукерочки, правда ж? Угу. Спеклися і наші яблучка. Десерт уже готовий. Так можна причащати гостей. Чи ще якісь, щось, якісь ще добавку сюди, щось, щось будемо додавати?
Я думаю, що ми ще трошечки візьмемо, притрусимо таким своєрідним цукровим сніжком, отаким гарненьким.
Угу, угу. Ось так от. Аби вони ще смачніші були, правда? Ці яблучка.
І гарненькі, і смачненькі.
Угу. І гарненькі. А якщо вас зацікавили рецепти приготування солодких десертів, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».